Чудова поезія. Поезія, яку варто послухати. І називається вона «Журавлі». Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височинь і летять, курличуть безупинно вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотині, піде по ріллі. Уклоніться жінці сивочілій, журавлі, солдати журавлі. По весні вона вас виглядає, як зоря з зорею над селом, і чекає, все ж таки чекає. Може, син торкне її крилом. Це варто слухати. Автор пані Уманець.